Вітаю. Дивіться, кого я задіяв в роботу. <laughs> Денис.
Все, підпрацьовую вже. По вихідних, по вечорах.
Да, от бачите, зборка high voltage батарей, Денис підпрацьовує. Так, збираємо таку штуку.
Бо це для дорослих.
Це поки перша в Україні, яка збирається взагалі. Е, Батарейка це у нас буде на триста вольт, high voltage, батарейка триста вольт.
Тільки триста вольт. А, все, фу, це я.
шість модулів, ну, умовно по п'ятдесят вольт.
Да-да-да, все, вибачаю.
От така вона, метр дев'яносто з копійками. Це у нас буде high voltage, то, що я давав спойлер. Високовольтна біомовська батарея. Там ціна буде дуже цікава. Тобто там вартість за кіловат трохи більше ста доларів. Але, ну, там при певній конфігурації, скажімо так. Тому продивляємося. Це спойлерок. І будемо далі бачити. А так, від Дениса привіт.